Я дізналася про це в середу. Звичайну, сіру середу, коли нічого не віщувало кінця мого життя, того життя, яке я вважала справжнім. Я стояла на кухні, різала яблука для шарлотки й думала, що ще встигну забрати сорочку з хімчистки та подзвонити доньці. У такі моменти світ здається міцним, як підлога під ногами, а потім тріщина, тонка, майже непомітна, і все провалюється. Повідомлення прийшло випадково, я навіть і не шукала. Телефон чоловіка лежав на столі, екран спалахнув, і я машинально глянула, як дивляться на годинник. Там було ім'я Оля. Моє серце не здригнуло, бо Оля – моя найкращаподруга. П'ятнадцять років ми пили каву на моїй кухні, сміялися, плакали, обіймалися після сварок із чоловіками. Вона знала про мене все, абсолютно все. Я не планувала читати, я не була з тих жінок, що нишпорять у телефонах. Я довіряла. Довіра була фундаментом мого шлюбу, моєї дружби, мого уявлення про себе. Але рука потягнулася сама, ніби хтось інший керував мною. Пам'ятаєш той серпень? Я досі думаю про нас. Слова розсипались перед очима, наче попіл. Я перечитувала рядок знову і знову, не розуміючи сенсу. Той серпень, який серпень? У нас було багато серпнів з відпустками, з шашликами, з дітьми, з її сміхом у моєму домі. Я відкрила діалог, і кожне нове повідомлення відривало від мене шматок шкіри. П'ятнадцять років. П'ятнадцять років брехні, схованої за дружніми обіймами й сімейними святами. Вони почали тоді, коли ми з чоловіком ще тільки будували наше життя, коли я вірила, що кохання – це назавжди, що зрада – це щось далеке, чуже, з книжок або чужих історій. Вони зустрічалися нишком. Вона приходила до мене з вином і тістечками, обіймала мене, а потім ішла до нього. А я, а я варила борщ і чекала. Найстрашніше було не саме відкриття. Найстрашніше – це спогади, які почали міняти форму. Кожен момент мого життя раптом став підозрілим, отруєним. Оля була поруч, коли я народжувала доньку. Вона тримала мене за руку і казала, що я сильна. Чоловік тоді не встиг. Робота. Тепер я знаю, де він був. Вона витирала мої сльози, коли я скаржилася, що він став холоднішим. Казала, ти просто втомилась, у вас усе добре. І я вірила, бо я довіряла їй більше, ніж собі. Я сіла на підлогу. Яблука покотилися по плитці, шарлотка так і не з'явилася на світ. Я сиділа і не могла плакати. Сльози застрягли десь глибоко в грудях, перетворившись на камінь. Я думала про себе, ту жінку п'ятнадцять років тому. Вона була закоханою, наївною, відкритою. Вона вірила, що якщо ти добра і чесна, світ відповість тим самим. Я хотіла обійняти її і сказати «тікай», але час не повертається.
Коли чоловік повернувся додому, я дивилася на нього, як на незнайомця. Його обличчя було звичним, рідним, але всередині все кричало: «Хто ти?». Він посміхнувся і запитав, що на вечерю. Я не відповіла. Я просто показала йому телефон. Він мовчав. І це мовчання було гіршим за будь-яке виправдання, бо в ньому була правда. «Це давно», – сказав він нарешті. Це нічого не значило. Нічого не значило. П'ятнадцять років мого життя нічого. Я сміялася, істерично, гірко. Сміх рвав горло. Я запитувала, чому, як, навіщо? Він говорив про слабкість, про помилки, про те, що все давно закінчилося. Але для мене це тільки починалося, бо зрада не має терміну давності. Вона живе в тобі, навіть якщо минуло багато років. Найважче було подзвонити Олі. Я довго дивилася на її контакт. Найкращаподруга, сестра, яку я обрала сама. Вона плакала, просила пробачення, казала, що кохала його, що мучилась, що не хотіла мене втрачати. Я слухала й думала. А мене? Хто думав про мене? Після тієї розмови я відчула порожнечу. Не біль, а саме порожнечу. Наче з мене вийняли все – любов, довіру, віру. Залишилась лише оболонка. Я ходила вулицями і дивилася на інших жінок, на тих, хто сміявся, тримався за руки, вірив. Я хотіла кричати «Бережіть себе!», але кожен має свій шлях. Ночами я не спала. У голові крутилися сцени, яких я ніколи не бачила, але які тепер жили в мені. Їхні погляди, їхні дотики, їхні секрети за моєю спиною. Я звинувачувала себе. Може, я була недостатньою, недостатньо гарною, недостатньо уважною. Психологічна пастка зради – ти починаєш шукати провину в собі. І це руйнує повільно, методично. Одного ранку я подивилася на себе в дзеркало і не впізнала. Очі порожні, плечі опущені, і раптом я зрозуміла, якщо я не врятую себе зараз, мене просто не стане. Не фізично, а внутрішньо. Я пішла, не з криком, не зі скандалом, тихо, з валізою і тремтячими руками. Він намагався зупинити, казав, що кохає, що шкодує, що все можна виправити. Але я знала, де зрадили один раз, там зрадили ще раз. Навіть якщо більше не повторять. З Олею я більше не говорила. Деякі втрати не потребують прощання. Минали місяці. Я вчилася жити заново. Вчилася довіряти собі, плакала в подушку, на вулиці, в транспорті, і це було нормально. Біль – це не слабкість, це доказ того, що ти жива.
І знаєте, що найболючіше? Не те, що мене зрадили, а те, що п'ятнадцять років я жила в ілюзії. Але, можливо, правда навіть така жорстока краща, ніж солодка брехня. Тепер я знаю, я не зламалась, я вижила, і колись, я вірю, я знову навчуся кохати. Але вже не сліпо, а себе завжди. Бо після зради найважливіше – не втратити себе. А як би ви вчинили на моєму місці? Змогли б пробачити таку зраду чи пішли б без огляду? Напишіть у коментарях, підтримайте мене.